Величезний привіт всім, хто зазирнув на мій канал. І сьогодні я хочу запропонувати разом зі мною приготувати ось таку неймовірну, неперевершену і просто дуже-дуже смачну шашличну курочку. Готуватиму я сьогодні дуже смачну страву і, відповідно, мені потрібна для неї курка. Це може бути будь-які частинки, бедра, гомілки, крильця, будь-що, що є в наявності. Єдине, що б я не радила використовувати, це все-таки куряче філе. Ну, я вважаю, що його краще залишити для іншого рецепту. У мене тут мікс, бедра, крильця і десь ще тут в мене є гомілки. Ну, загалом у мене тут три бедра, три гомілки і два крила. Загальна вага у мене кілограм сімсот, це в мене домашня курятина. Відповідно, нам потрібна ще буде цибуля. Цибульки у мене тут дві середніх, середніх такі головки. І я їх вже порізала напівкільцями, ось так, як видно, не досить мілко, більш, напевно, до середнього. Якщо буде велика цибулька, можна взяти і одну. Курка в мене вже помита і обсушена, і буду готувати до неї я маринад. Майонез. У мене тут п'ять столових ложок. Ну, як я розраховую? Ну, я приблизно на один кілограм ваги беру три-чотири столових ложки майонезу. Майонез у мене домашній, на оливковій олії. Як його готувати, я показувала в одному із своїх відео, залишу силочку. І потрібен ще соєвий соус. Соєвого соусу, ну, приблизно та сама кількість, три-чотири столових ложки на один кілограм ваги. У мене тут п'ять столових ложок, як я сказала, майонезу і шість столових ложок соєвого соусу. Додаю сюди. І ще потрібна буде приправа до шашлику. Будь-яка, яка є в наявності, я додаю одну чайну ложку так ось з гіркою. До речі, якщо немає приправи до шашлику, можна замінити на приправу до курки. Теж досить непогано вийде. І все потрібно мені тепер перемішати. Я вже підготувала. Тепер до курки додаю порізану цибулю і виливаю весь маринад. Ну і відповідно все потрібно добре вимішати. Все добре перемішала. Тепер свою каструльку я накрию кришечкою і відправлю у холодильник маринуватися. Зазвичай я мариную ніч, і за краще було б саме залишати на ніч, але якщо такого часу немає, то хоча б дві годинки нехай промаринується у холодильнику.
М'ясо в мене вже промаринувалося, і я його витягла прямо у кастрюльки. Ось воно у мене простояло хвилиночок двадцять на столі, просто у кухні, аби не було різкого перепаду від холодильника до духовки. І я вже ось його виклала на деко, деко застелила пергаментом, можна застелити і фольгою. І обов'язково, щоб між шматочками м'яса були проміжки. До речі, виклала я повністю все із залишком маринаду, і з цибулею, ось так я його розподілила. Далі буду відправляти запікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно на одну годину. Ну, звичайно, краще орієнтуватися на готовність самого м'яса, ну і, звичайно, на можливості своєї духовки. І ще у процесі можна м'яско буде поливати ось цим соком, що буде виділятися під час запікання. Така красива курочка в мене в результаті вийшла. До речі, поки вона готується, аромат стоїть просто неперевершений. І за смаком вона дуже, ну просто дуже схожа на ту, якби ми її готували на мангалі. Звичайно, я згодна, що зі стравами, які приготовані на свіжому повітрі, на вогні, мало що може порівнятися. Але готувати на мангалі не завжди є можливість, а ось приготувати дуже схожий, я б сказала, практично ідентичний варіант у духовці вдома цілком можливо. Тому я обов'язково раджу приготувати ось таку курочку і спробувати. Я впевнена, що ви точно не пожалкуєте. А на сьогодні у мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.